Всім добрий вечір уже. Йду додому. Може, ще вон там зеленіє город, по якому ми ходимо з Бусею. Ми живемо на тому березі річки. Йду додому, може, там ще десь по ходу щось вирву. Відро травички нарвала. Наш Мартин, Мартишка, як я його зву, бичок, народжений 1 березня, не хоче їсти сіно. Корова також дуже вередує, таке в тюках сіно. Перший тюк попався ще нічого, а цей другий взагалі поганий. О, не встигла камеру навести. Видра поплила у воді. Так як там, де ми раніше жили, греблю розчистили, і тут розчистили. Раніше тут були зарослі. І в цьому році води багато, в тому році тут стільки не було. Але не видно вже ні качок, ні лебедів. Мабуть, сидять уже на гніздах. Та більш за все, що сидять, тому що як раніше пасли овець на тому дворі, початок травня вже вони плавають з утенятками. Ні, далеко он бачу качечку, камера не вловить, але я качечку одну бачу. Але природа ожила. Не було весни. Відразу літо. Тут також вода, але ж воно з роками вже все позаростало. Я вже нарвала мішок кропиви свиням. До обід, як ви знаєте, я штукатурила. І воно вже так підсохло, що, мабуть, завтра я вже почну фарбувати. Але одне радує, хоча противна оця спека, такий перепад, як це важко на організм. Одне радує, що мій улюблений зелений колір. Ще чистий, не забруднений оцим пилом літнім. А ще свіженький, чистенький. От така кропива в нас. Ну, я вже нарвала мішок, на 2 дні хватить. Ну, на сьогодні і на завтра. А це йду додому. Не хоче їсти сіна бик, аби молоко й травичка. І ніяк не приучиться до дерті. Хоча це таке, може прийти час і він навчиться. А в нас у селі жнива. До речі, прилетіли лелеки, які недалеко від нашого двору живуть. Он там. Зараз я стану.
Он лелека ходить. Молотять кукурудзу, в кого стояла. Восени то сиро, в основному сиро. Ламати руками люди не хочуть, молотить сиро, бо вона зігріється і пропаде. А навесні вона зараз суха-суха. У нас така практика практикується, так як городи орать навесні, а не на зиму, так і кукурузу в основному молотять. Ой, чуть не пропустила свій поворот. Ми тут гуляємо з бусятком влітку. А пшениці зазеленіли. А яка краса! Хоча тепло, але земля ще не прогрілася. Температура землі зараз 10-11 градусів, не більше. Ось також змолотили кукурудзу, яка часто в моїх відео коротких, де Буся йде мимо неї. Це, певно, і в нас така вже пшениця на городі. Ай, гарно ж. Ой, хто любить зелений колір. А я ще люблю фіолетовий. А в поєднанні зелений з фіолетовим це взагалі. Це для мене дуже красиве поєднання. Земля ще не прогрілася. У нас ще тільки-тільки починають садити зернові. Але скажу по секрету, ми завтра <laughs> плануємо ранню картоплю посадити. Дуже гарно. Зелено так. Я загартовую свою капусту ранню. Будемо робити парничок. Все поступово, все поробиться. В один день ніколи не встигнеш, а таке життя відродилося. З'явилась вода, хоч там і в зарослях. А таки чутно, живий світ там усі, вся птичка там, всі птички позліталися. Ой, ой, який приємний вітерець. І що мені тут ось? Нагору, он навіть дах нашого будинку видно. Ще деревами так не заросло, клени цвітуть, верби розпускаються, он які зелені. Краса. І один плюс. Можна ж тепер полежать бусі на дворі, як гуляємо, і травички погризти.
Зеленіє. Тут я вже рвала, вон яка одросла вже травичка. Ну що, погуляли зі мною? Піду я. На два рази йому хватить дать, щоб не вередував. А траву дуже любить бичок. Дуже любить траву і так гарно їсть. І відразу шлунок, наче в нього був підготовлений для тієї трави.